Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відеоролику ми з вами розглянемо, як поділити дроб на натуральне число та яким чином можна представити натуральне число у вигляді дробу. Давайте розпочнемо. Ділення звичайного дробу на натуральне число. Одразу дамо правило ділення звичайного дробу на натуральне число. Щоб розділити дріб АБ на натуральне число n, треба залишити чисельник без змін, а знаменник помножити на n. Тобто дроб А поділене на Б поділити на число n, то виходить у нас таким чином. Чисельник А, а знаменник Б помножене на n. Давайте розглянемо приклад. За правилом ділення дробу на число маємо, наприклад, дроб 16 45 поділити на число 12 дорівнює 16, 45 помножене на 12, це у нас знаменник, чисельник 16. Виконаємо скорочення. І так, у нас чисельник 16, знаменник 45 помножене на 12. Розкладаємо чисельник на двійки. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16. Розкладаємо 45. 3 на 3 – 9, 9 на 5 – 45. І розкладаємо 12. 2 на 2 – 4, 4 на 3 – 12. Скорочуємо двійки чисельника та знаменника. Одну двійку, другу двійку, третю двійку та четверту. Скоротили. У нас залишається в чисельнику дві двійки, це 2 на 2 – 4, а знаменник у нас залишається 3, 3, 5 і 3. 3 помножене на 3, помножити на 3 і помножити на 5. В результаті виходить 135. Тобто, скоротивши дроб, ми отримуємо в чисельнику 4, в знаменнику 135. Ось таким чином ми з вами можемо дроб поділити на звичайне число. Важливо знати, що ціле число можна представити у вигляді дробу, де чисельник цього дробу дорівнює самому цілому числу, а знаменник дорівнює 1. Наприклад, число 5 можна представити як дріб 5 перших. Чисельник у нас 5, знаменник 1. Коли ми розглядали ділення звичайного дробу на натуральне число, ми розуміли, це правило ділення напряму випливає з правил ділення звичайних дробів. Дійсно, подання натуральних чисел у вигляді дробу призводить до наступних рівностей. Тобто у нас дроб А на Б поділити на число n. Ми з вами представляємо n у вигляді дробу, де у нас чисельник n, а знаменник 1. І далі, оскільки у нас зворотне відділення операція множення, то ми перемножаємо ці дві дробі, єдине, що змінюємо місцями чисельник та знаменник в другій дробі, змінили. І у нас виходить А поділити на b на n, оскільки 1 ми скорочуємо, або А помножити на 1 дасть те ж саме число. Ось таким чином, спираючись на це правило, ми з вами робили ділення. Спробуйте, будь ласка, декілька разів поділити числа натуральні на дробі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал.